Позиції, які набирав сьогодні, це була по золоту і по GER40. Першу можливість я пропустив, тому що не був за чартом, але проаналізувавши маркет, що в нас ще залишились цілі, я вже використовував другу модель для входу, тим більше нам також її давали. І почнемо взагалі з денного, з годинного таймфрейму. І ситуація з вчорашнього дня, те, що ми знімаємо ATH. І маркет, бачимо, дає непогану таку реакцію після зняття цього ATH. Азія нам конфірмиться і також наратив вже є робота з ліквідністю. Є FVG також. Тут би багато хто набирав першу позицію свою до PDL на реакцію цього FVG. Я вже входив на другій моделі, це від 30-хвилинного FVG, який у нас був утворений. Тобто, як це було? Ми бачимо, що ціна знімає PD, але в цілому далі залишається ще пул ліквідності. А герчик, як правило, він проти зняття PDL на ньому можна працювати. Тобто там проти якихось великих зняття таргетів на ньому також можна працювати далі на продовження. Ну, звісно, якщо до цього є модель, є від чого ми можемо працювати. Тобто, тому ось в цьому FVG, цій реакції від нього і набиралася моя позиція. Тобто ми бачимо доволі якісне ребалансування. І тут уже, якщо перейти на більш молодший там таймфрейм, так, хто який бажає, тут насправді можна було використовувати. З 3M тут набагато гарніше виглядало. Так, я бачив на ось цей пул ліквідності, який я б хотів також, да, щоб ціна перезняла. Тому насправді і не поспішав тут заходити, а все ж таки вже дочекався зміни напрямку і що дійсно ми не зайдемо ще на цей resweep. І після того, як ми отримали, перше тут це була інверсія, тут вхід скіпався, тому що тут не було шифта. І далі вже як ми отримали ось такий агресивний пролив з утворенням одного шифта, потім у нас тут ще шифти утворилися, і вже на тесті від цього шифта я заходив в позицію. Відпрацювання насправді було доволі непоганим. І 1,8 забрав. Також ще кидав один варіант набору саме в чатік уже в Діскорді. Це зараз видалю. Тут ще була одна можливість для набору. Також от у нас вже в Лондон 30 хвилинний FVG.
Таргет наш залишається незнятим. Бачимо, як Лондон тут білдить також ліквідність. І тут я вже розумів, що він піде її забирати вже разом з ось цим таргетом. Як тут можна було набратися? Тобто логіка насправді ідентична, що і в першій моїй моделі, де я заходив. Ми прийшли на тест 30-хвилинного FVG. Його гарно ребалансували. Попрацювали тут ось з ліквідністю, так? Що ми не зробили ось тут, зато ми його підчистили потім в даному випадку. Що ми маємо далі? Далі в нас є інверсія і є утворення шифта. Тобто ось тут вже також можна було набирати позицію вже на реакцію від цього шифта. Стоп за ребалансуючий свінг ставити. Ну і take profit там також можна було дотягувати собі спокійно на майже 2,6 RR. Навіть більше RR ще виходив, ніж в першій ситуації. Так, і XAU. Так, в цілому, яка в нас тут ситуація по XAU? У нас ще з вчорашнього дня був залишений таргет. З годинного таймфрейму, як я це все розцінював, у нас тут в цілому видно, що ціна все ж таки в боковому русі, але у нас було перший вихід ось тут. Потім вчора ми отримали ще один вихід даний, тобто це як був у нас STL. Потім ми отримали тут досить гарну реакцію. Це вже пізніше, після ось утворення ось цього фрактала, я порахував це також як ще один STL. А це вже наш ITL був, тобто ITL, так. Середньостроковий такий мінімум наш, який був захищеним. І бачу, що тут також ціна в Лондон не зняла на моєму брокері Forex.com не зняла ось цей таргет. Білдить ліквідність, є діапазон від роботи, який я розглядав, це ось цей FVG. І тут з 5 хвилин насправді непогано давали модель. Тобто ми зайшли на досить там якісне ребалансування FVG, який у нас знаходився годинний тут. Зробили ще підсвіп, попрацювали тут додатково в цьому FVG з ліквідністю. Тут була інверсія, так.
Тут утворили shift. Тут навіть можна і там до брейкера прив'язатися. У нас тут і брейкер також був. Тобто модель насправді була тут чудова. І таргети були також тут перевести в безубиток і дотягнути до головної цілі на сьогодні. Ну, так як були новини, ми бачимо, що ми отримали такий рух доволі в обидві сторони. В кінцевому результаті то ми досягли таргета, але через досить глибокий відкат. Тому нічого страшного, все окей. Позиція була по всім правилам відкрита. Тому всім дякую.